Може потягнути за собою іншу проблему. В Коропському районі зараз постала досить серйозна проблема. І свідченням цього є звернення громадян Коропської громади в, в тисяча сімсот п'ятдесят три підписи, коли планується закривати Понорницьку лікарню. Ця лікарня знаходиться, скажімо так, географічно в північній частині Коропського району.
Сергій Ніколаєвич, ми по порядку денному зараз.
І по порядку денному, Анатолію Івановичу, я закінчу.
Будь ласка, по порядку.
Я прошу, щоб ми з вами приділили увагу, уважно тим проблемам, які стоять за закриттям подібних лікарень, і не потрібно їх закривати, скорочувати ліжкомісця. Якщо там є тридцять п'ять ліжкомісць, скоротимо давайте до п'яти. Але примушувати людей писати такі листи і скарги, це нам честі з вами не робить. Дякую.
Дякую, Сергій Ніколаєвич. Шановні е, депутати, справа в тому, що у нас є запит сьогодні.